Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Валентине, і от про що хочу запитати. Зараз з'являється дуже багато інформації з приводу теракту в Анкарі на компанію Turkish Aerospace Industries. Пишуть, що вона займає важливе місце в розвитку турецьких систем озброєння. Троє терористів скоїли напад, там є загиблі. Натомість паралельно з'являється інформація про те, що турецька компанія «Байкар» і Україна підписали договір про співпрацю, деталі якого не розголошуються. Наскільки от у цьому контексті ми можемо обговорити питання співпраці України і Туреччини? Ну і загалом, наскільки потужна зараз є її оборонка, враховуючи і ось такі кейси, як сьогоднішній терористичний оцей напад?
Ну, цікаво, звичайно, цікаві події. Я б не пов'язував їх, ці дві події, тому що хочу нагадати, що у лютому 24-го року керівник Байкар Махіна, Байрактар, запевнив в Ель-Ріяді на виставці, що через 12 місяців запрацює завод в Україні. Тому чекаємо лютого 25-го року і подивимося, чи будуть обіцянки виконані. Звісно, турецька оборонна промисловість, а тут я хочу згадати, що я ще застав ті часи, 90-ті роки, коли наші оборонщики казали, ну, Туреччина – це такі надзвичайно слабенькі, такі, ну, країна третього світу і нічого розмовляти про якусь оборонку. Зараз Байкар Махіна продає безпілотники в 34 країни. І це, до речі, ну, дані десь на середину року, тому може і більше зараз. Будує заводи, побудував в Казахстані, наприклад, завод, в Україні будує. Тому тут дуже серйозно. В Польщі продає, тобто країнам НАТО продає. Дуже серйозне піднесення. І зрозуміло, що Туреччина робить дуже цікаві речі. Вона з одного боку потребує і експлуатує західні технології, ну, наприклад, літаки F-16 зараз хоче приєднатися до F-35 програми знову таки, да? Бо пам'ятаємо, в 2020 році Трамп викреслив їх з програми, можу помилитися, може навіть раніше, ніж чим в 20-му, бо саме в 20-му прийшли в Туреччину російські системи С-400 «Тріумф» за це, в принципі, за цей контракт. Але Туреччина, так би мовити, і вашим, і нашим. Сьогодні президент Ердоган прибув на БРІКС до Путіна, що дозволяє Путіну потирати долоні від радощів, що так представник потужної країни НАТО приїхав на БРІКС. А з іншого боку, сьогодні ж я вранці прочитав про те, що офіційно турецький уряд запровадив заборону, повну заборону на постачання будь-яких елементів західного виробництва, які можуть бути використані Росією для того, щоб виробляти зброю. І це на вимогу, в принципі, Сполучених Штатів і на вимогу країн Європи. А ми знаємо, що саме Трамп у 2018 році вперше застосував закон такий, його каста називають так, ну, в народі, це закон проти тих, хто закуповує зброю у ворога, тобто у Росії. Застосував проти Китая через оці погрози дуже серйозно реагують і Індія, і Індонезія, Філіппіни перейшли в західний табір, будемо так казати, на розтяжці Єгипет. Тому дуже серйозні речі відбуваються. Ну і знову таки повернуся до українсько-турецького військово-технічного співробітництва. Надзвичайні перспективи, надзвичайні, особливо, мені здається, особливо, окрім безпілотної галузі, ну, <coughs> безпілотна може нам дозволити серйозно змінити ситуацію в повітряних силах і парк літаків бойових, тому що ми знаємо, в 23-му році в небо вперше піднявся турецький безпілотний літак «Кизил-Елма» з українським двигуном, а зараз Туреччина просуває свій власний літак «Каан», який буде набагато дешевший, ніж західні літаки. І мені здається, в Україні варто було б поміркувати, щоб щось робити спільно, тому що ми робимо і авіаційне озброєння дуже потужне, і вже дібралися до деяких елементів авіоніки. Я вже не кажу про планери, що планер в Україні дуже легко було б будувати. Тому спільно було б цікаво. Але ще більше, я думаю, про ракети. В лютому Roketsan, турецьке підприємство, отримало величезні замовлення, що там є комплекси дальністю дії 560 кілометрів. І це б в Україні було б надзвичайно цікаво виробляти такі ракети.
Пане Валентине, я хочу поговорити про потенційну нашу співпрацю із іншою країною, з Південною Кореєю. Ми зараз маємо нові досить серйозні виклики в зв'язку із прибуттям військових з КНДР поки що на територію Російської Федерації, але потенційно вони можуть опинитися на війні і в Україні.
А Південна Корея, очевидно, що не дуже зацікавлена, щоб ті бійці з Північної Кореї навчилися тут воювати, перейняли якийсь досвід у Російської Федерації, тому включаються нібито у цю історію. Вчора Ньюзвік пише про те, що вони готові і долучатися фізично своїми бійцями. Ну і попередньо з'являються розмови про те, що зброєю. Один із експертів військових вчора мені розповідав, що фактично Південна Корея дуже серйозно нашпигована різного типу зброєю, яка би теоретично могла ок працювати у нас на полі бою, і що там багато зразків і радянської зброї, що нам не потрібно було б перенавчатися. Наскільки потужна у цьому контексті Південна Корея? Чи варто нам зараз глибше зануритись у кейс напрацювань спільних?
Найважливішим аспектом є політичний. Наскільки буде рівень співробітництва Кореї з Росією, Північної Кореї. Ми знаємо вже про те, що пілоти були перекинуті і навчаються. Ми знаємо про те, що розвідка Південної Кореї каже про 3 тисячі, да, військових, хоча раніше говорили про 11-12 тисяч. Це має принципово важливе значення, бо саме рівень співробітництва може визначати можливості нашої співпраці з Південною Кореєю. Звісно, для нас Південна Корея є дуже привабливою країною. Вона, по-перше, виробляє дуже якісну зброю, і, по-друге, вона виробляє втричі швидше, ніж будь-які західні компанії. В цьому році Південна Корея закупила для себе, для своєї армії цілу партію дуже потужних лазерних систем протидії безпілотникам. Нам такі лазерні системи дуже потрібні були б. Ще в 23-му році Південна Корея продемонструвала один із найкращих у світі зенітно-ракетний комплекс протиракетної оборони. Ну, я переконаний, що він вже перевершує американські розробки і, можливо, тільки ізраїльський новітній комплекс може бути більш серйозним. Як підтвердження цього, вже на початку цього року в Ель-Ріяді Саудівська Аравія під час виставки уклала величезний контракт на, здається, на 10 батарей протиракетної оборони. І для України, безумовно, ця протиракетна оборона була б надзвичайно важливою і необхідна. Далі, Південна Корея є потужним гравцем на ринку озброєнь, вже перевершує на 100%, перевершує Росію, тому що Росія торгувала раніше на 15-20 мільярдів доларів щорічно, а зараз в неї різке зниження, тоді як Південна Корея в 2023 році заробила понад 17 мільярдів доларів. Зараз, я думаю, 24-й буде не менше, а може й більше. Будуватиме заводи в Польщі, танкові боєприпасні заводи в Польщі, надає серйозні кредити, серйозно все, ну, надзвичайно швидко. Системи самохідно-артилерійські установки компанії «Ханва» включені американцями в перелік, так званий короткий список для розгляду для закупівлі. Якщо це американці навіть роблять, То ну, можна уявити, наскільки високий рівень технологій. Зараз там є свої аналоги хаймарсів, тобто двокаліберні реактивні системи залпового вогню. Тобто Південна Корея для нас стратегічно важлива, дуже важлива. Ну і ще важлива тим, що вона, очевидно, припинить постачати Росії, що було до цього. Ми знаємо з роликів про виробництво ланцетів, що ланцети виробляються на японських і південно-корейських високоточних верстатах. І я думаю, що ось ці речі, угода з Північною Кореєю, вона покладе край будь-якому співробітництву високотехнологічному і азійського, ну, мало чого вже зможе Росія отримувати. І для цього навіть не потрібно буде міжнародний контроль, а тут буде внутрішня така, ну, так би мовити, внутрішнє рішення. Тому, безумовно, надзвичайно важливо. Але і Японія, і Південна Корея, вони надзвичайно стримані. Їм треба, ну, якісь революційні якісь події. І, звісно, якщо буде наочно, дуже серйозно продемонстровано роботу корейців на війні, тобто реальну участь корейської північної військ Північної Кореї, дуже важливий інформаційний аспект тут, і це продемонструвати, і корейське питання підняти і на рівні ООН, і на рівні, до речі, саме війська ООН і війська Сполучених Штатів дозволили покласти край Корейській війні в липні 53-го року, але зрештою після того, як помер Сталін. Да? Але хочу тут нагадати, це дуже важливо зараз згадати, тому що тоді було 15 країн світу у військах, коаліційних військах ООН, і їх налічувалось понад 100, ну не понад, а до 100 тисяч осіб, і близько 400 тисяч осіб американських вояків. Тобто 500-тисячна армія боронила Корею Південну тоді, в 53-му році. І після смерті Сталіна, ну, у нас, ми знаємо, злочинець, на жаль, да? Тому ну, тут є оці питання і проблеми. Але це дуже прикро, що зараз, тоді командував усіми справами генерал Ейзенхауер, а зараз не генерал Байден, да, людина літня і боязлива, яка не може наважитися на те, щоб навіть запрошення офіційне в НАТО для України сформувати на саміті. Бо ми знаємо, що це ритуальний такий жест від запрошення до реального членства, там буде марафонська дистанція, і тут Просто дивно, що просто не хочуть, бояться дратувати диктатора Путіна з якихось причин. Ну, але зрештою, я перейду тут, вибачте, сьогодні Британія і Німеччина уклали епохальну оборонну угоду, і це для нас величезний сигнал орієнтуватися зараз на Європу, європейські орієнтири і підняти питання знову субрегіонального союзу і, власне, виробництв, спільних виробництв з країнами Європи, з усіма. Ну, є вже величезні внески в український ВПК, наприклад, Литва вже 10 мільйонів євро виділяє на закупівлю малих таких компактних крилатих ракет, яких ще називають їх дроноракети, паляниця. Да?
Угу.
І це дуже важливий, дуже важливий момент. Естонія виступила з бажанням купувати, но на черзі після Данії, після цих країн і Данії, і Нідерландів, на черзі Норвегія. Тобто там пішла ланцюгова реакція в Європі, і Європа бажає поборотися за Україну. І, можливо, саме Європа дозволить перейти до точки біфуркації для України. Ну, але це все лежить винятково через реалізацію домашніх завдань, через подолання корупції і тих проблем, які допущені українською владою у сфері мобілізації, у сфері, ну, певних недопрацювань у галузі розгортання оборонної промисловості.
Ну, скажу, пане Валентине, що в Європі є також такі політики, зокрема та сама Німеччина, які, так видається, ну, не дуже готові відкрити свої обійми для України, тому що ми знаємо позицію Шольца по Таурусах, ми знаємо позицію Шольца по НАТО. Хтось з військових експертів казав мені про те, що ну і розраховувати не варто нам на ті томагавки, які, до прикладу, має Німеччина у своїх арсеналах, що теоретично могло би бути в одному із планів плану перемоги Володимира Зеленського. Що ви думаєте про це? Чи може бути зміна політики німецької по відношенню до України?
Ви знаєте, по-перше, там є певні такі ймовірні наступники, які більш потужні особистості, які готові це зробити. Я не пам'ятаю прізвища головного такого претендента, але він чітко висловився за те, щоб посилити Україну. Це один момент. Другий момент, там є цікава ініціатива, її називають ініціативою знизу. Там якийсь, будемо казати так, рядовий партієць почав серйозно збирати підписи, і йому треба набрати, там, здається, зараз от можу помилитися, але, здається, там 3500 таких підписів, і буде попідняте питання щодо зміни Шольца. Якщо це станеться, ну я, звісно, аплодуватиму цьому, щоб рядові партійці могли досягти таких результатів і змінювати топ політиків. Це дуже, дуже такий приклад для України, дуже цікавий і вагомий. І якщо це станеться, то Німеччина може змінитися дуже серйозно, бо хоча і сам Шольц змінився серйозно з квітня 22-го року, коли, я пам'ятаю, вони з Макроном завітали в Київ, і тут несенітницю взагалі ліпили, будемо, вибачте, за таку риторику, за такі слова. Але вони змінилися, звісно, ну, але не настільки, щоб, боронити Україну на серйозному рівні. Я вже не кажу про введення натівських військ на територію України або формування такої військової бази без написання там, що це військова база, бо це ж Конституцією у нас заборонено, да? Просто якийсь контингент під якимось лозунгом. Але вони зараз не можуть цього зробити, навіть усвідомлюючи, що якщо Україна впаде, то буде далі війна продовжуватися в Центральній Східній Європі. Навіть це їх не зупиняє поки що, але я думаю, що ситуація зараз вже починає трішки ну не трішки, а серйозно змінюватися під тиском саме країн Центральної і Східної Європи, Балтії, ну, зокрема, Польща, зокрема, Чехія дуже серйозний внесок роблять, а також країни скандинавські, і Норвегія, і Фінляндія, і Швеція, зрештою. Тому мені здається, що зараз саме Європа стоїть на такому, будемо казати так, за крок до крапки біфуркації, да, до точки біфуркації, тому що зараз усі очікують виборів Сполучених Штатів і перших результатів. І якщо там буде все негативно, то я гадаю, що той самий Макрон буде перший, хто буде казати, що давайте підтримувати Україну. Мені здається, що ситуація так виглядає.
Спасибі величезне за ваші думки, пане Валентине, що ви доєдналися. Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, був нашим першим гостем. Спасибі вам величезне.
Дякую, до побачення.